Алло, кохана, щойно по радіо передали, що один псих їде по зустрічній смузі. Будь обережною. Один? Та їх тут трясця тисячі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Степан приходить до сусіда. Послухай, Миколо, прошу тебе, вислухай мене як сусід сусіда і як друг друга. Кажи, Степане, ось ти подивися, у тебе дітки хлопчики, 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 у мене дівчатка, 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 а так хочеться хлопчика. Що робити? Навчи. Слухай мене, Степане, спочатку ти садиш дружину у ванну. Добре, посаджу. Потім ллєш воду, бризкаєш різні лосьйони, шампуні, збиваєш піну. Добре, і це зроблю. Потім ставиш дружину під душ і все змиваєш. Добре, а потім? А потім дзвониш мені. Жінка на прийомі у психолога. Знаєте, у мого чоловіка явно зсув по фазі. Він думає, що він – це не він, а я – це не я. Добре, приведіть сюди вашого чоловіка. А навіщо приводити? Я і є мій чоловік. Що ви думаєте про мій новий вірш? Ви знаєте, за теорією ймовірності, якщо 100 тисячам мавп, які випадковим чином натискають на клавіші друкарських машинок, дати нескінченну кількість часу, вони надрукують усі сонети Шекспіра. Ви тільки подумайте, то що ви хочете сказати про мої вірші? Три мавпи 10 хвилин. Він. Я ось з фізичного факультету і навіть не знаю, добре це чи погано. Люди по-різному реагують. Вона: це супер. Чому? Мені подобаються спортивні хлопці. До психолога на сеанс прийшов чоловік. Психолог. Як вас звати? Чоловік. Валерій. Психолог. Валерію, ким ви працюєте? Чоловік. Я менеджер з продажу гною. Психолог. Валерію, у чому ваша проблема? Вам не подобається ваша робота? Чоловік. Ні, мені не подобається, як мене записують у телефонний довідник.